Отже, трошечки розкажу про себе. Юляна Ірина мене вже представила. Я працюю на кафедрі, я один з засновників кафедри. І в тому числі, крім того, що я викладаю, я займаюся тим, що керую академіями Cisco та Oracle на нашому факультеті. Що таке академії? Тут, знаєте, одразу є певні такі, можливо, непорозуміння, не всі одразу розуміють, що це таке. Ми звикли до того, що академія – це якийсь, якась окрема будівля, велика, серйозна, з колоннами, тобто і всяке таке, що це або якийсь навчальний заклад, або щось навіть більш серйозне, таке, як Академія наук, так, в якій ви всі перебуваєте і якими ви є слухачами, якої ви є слухачами. Коли ми говоримо про Академію Cisco та Oracle, це трошечки інше. Це насправді е, програма. Це всього-навсього програма, мається на увазі комплекс заходів, не програмне забезпечення, а е, це програми, які створюють е, різні вендори. Тобто найбільші виробники програмного та апаратного забезпечення, вони дуже давно вже зрозуміли, що для того, щоб е, їх любили їх клієнти, е, замало робити якийсь продукт. Треба цей продукт ще популяризувати. Треба робити так, щоб він був популярним. І е, найбільші вендори давно зрозуміли, що найкраще е, починати цей процес е, роботи з клі- потенційними клієнтами ще тоді, коли ці клієнти м, є маленькими людьми. Е, тобто це слухачі е, малих академій наук, це школярі, це студенти університетів і всяке таке інше. І таким чином була розроблена програма взаємодії з е, майбутніми клієнтами для того, щоб навчити цих майбутніх клієнтів тими, тим чи іншим технологіям. Е, подібні програми, вони діють у дуже великій кількості різноманітних виробників. Це дуже великі компанії, які ви всі чудово знаєте, такі як ай бі ем, Microsoft, Hewlett Packard, Dell, Compaq і там багато-багато іншого. Ми зупинили свою увагу, коли ми думали, що, що потрібно нашим студентам на нашому факультеті, ми свою увагу зупинили на двох академіях. Це Академія Oracle і Академія Cisco. Чому саме ці дві академії? Ну, по-перше, Академія Cisco – це була одна з найперших е, компаній, точніше, компанія Cisco – це була одна з найперших компаній, які розпочали цей процес, які створили власну академію, в рамках якої вони створюють спільно з інженерами та педагогами з усього світу навчальні курси. І ці навчальні курси, до цих навчальних курсів надають доступ для всіх бажаючих.
І тому у них колосальний досвід, дуже багато років вже існує академія, і відповідно, відповідно вона є одною з найкращих у світі на сьогоднішній день. Ну і по-друге, компанія Cisco – це є безумовний лідер в галузі комп'ютерних мереж, оскільки у нас освітня програма, яку ми викладаємо на нашій кафедрі, це інтернет речей, програмні технології інтернет речей, а інтернет речей тут, знаєте, визначальне слово все ж таки інтернет, а не речі. Інтернет – це мережа. Ну і е, краще про комп'ютерні мережі, ніж компанія Cisco, мабуть, в е, цьому світі, на нашій планеті ніхто не розуміється і краще розказати про них не може. Саме тому ми обрали е, цю, цю компанію і е, відкрили завдяки її, з її підтримки, академію на нашому факультеті, і навчальні курси, які викладаються в рамках цієї академії, доступні всім нашим студентам. Ви ще не є нашими студентами. Я сподіваюся, що багато хто з вас захоче навчатись в нашому університеті. Наш університет – це університет номер один в країні. І тому у вас буде можливість вивчати багато різноманітних курсів, але поки ви навчаєте в школі, то я можу вам запропонувати деякі окремі з них для вивчення. Отже, тоді давайте я включу презентацію і покажу вам декілька слайдів. Так, екрани видно?
Так.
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 Ага. Чудово. Ну що ж, тоді, тоді йдемо далі. Отже, де трошечки статистики про Академію Cisco. В Академії Cisco більше восьми мільйонів студентів вже пройшли навчання. вісім мільйонів, вдумайтесь, будь ласка, це приблизно як е, дві київські області, е, якщо взяти всіх повністю людей від е, тільки що народжених до глибоких там е, людей глибокій старості, ось такі дві київські області, це буде вісім мільйонів. Вже така кількість студентів пройшли навчання в академії. Академії на сьогоднішній день існують більше десяти тисяч в різних містах, в різних країнах, а точніше в ста вісімдесяти країнах світу ці академії функціонують. Ну, фактично, це вся наша планета. В академіях викладають близько двадцяти двох тисяч інструкторів. Для того, щоб викладати в академії, необхідно інструктору пройти навчання. Існують спеціальні центри підготовки інструкторів, вони працюють очно.
тобто лабораторії, дошка, парта. Ось як ви навчаєтесь в школах, так само навчаються інструктори перед тим, як викладати студентам, ну, слухачам. Ну і відповідно після закінчення навчання інструктори мають здати екзамени, пройти сертифікацію, отримати сертифікат інструктора, тоді інструктор вже має право викладати для е, інших слухачів. Ну, я відношусь до цієї двадцяти двох, двадцяти двом тисячам інструкторів, також свого часу проходив навчання, підвищив кваліфікацію регулярно на відповідних заходах і тому, і тому маю, маю право і маю можливості викладати курси. Які курси доступні в Академії Cisco? Такі курси є цілий ряд, і вони розділені на такі окремі групи. В першу чергу, звісно, це курси з мережних технологій. Cisco найбільше в світі...
Сергій Володимирович, перепрошую, у вас статична картинка, у вас так має бути.
Так.
У вас перший слайд, е, назва презентації.
Ні, не має так бути. У мене вже третій слайд.
Так, тому я, я роблю.
Не оновлюється, ні?
Ні, зараз у вас просто перша сторінка PowerPoint.
Ой, ви знаєте, я зумом не дуже часто користуюсь. У мене на екрані все чудово оновлюється. Дякую, що сказали.
Ви шарите вікно саме редагування презентації.
Зараз.
Можливо, варто м, весь екран.
Так, а так.
О, так, так є.
О, так чудово.
Так краще, да? Отже, отже, курси Академії Cisco. Курси складаються з різних груп. Перша група – це, безумовно, група курсів з комп'ютерних мереж. Оскільки компанія Cisco відома більш широкому загалу саме, саме через цей напрямок своєї діяльності, і вона є локомотивом в галузі комп'ютерних мереж. Тобто це компанія, яка створила для комп'ютерних мереж на нашій планеті ну, найбільше різноманітних технологій, протоколів і всякого такого іншого. Тому, тому комп'ютерні мережі – це один з їх основних напрямків діяльності. Далі, компанія Cisco також доволі широко відома своїми різноманітними технологіями в галузі безпеки. Не так давно з'явився новий напрямок – це інтернет речей, а також аналітика даних, отриманих за допомогою інтернет речей. Це взагалі новітні явища в, для людства. Ну і компанія Cisco там також займає такі позиції лідера. Далі є курси загального спрямування по операційним системам та загальним інформаційним технологіям, і також окрема група курсів з програмування. Я хотів би вам запропонувати саме курс з комп'ютерної, з комп'ютерних мереж. Курси з мережних технологій, їх є декілька в компанії Cisco. Це базовий курс, самий-самий простий.
Далі йде е, наступний курс, який складається з трьох семестрів, який має загальну назву C C N A. Е, C C N A розшифровується як сертифікований спеціаліст, <coughs> мережний спеціаліст Cisco, чи сертифікований Cisco мережний спеціаліст. Е, Цей м, ку- цикл курсів, він є загальновідомий в усьому світі, і він є де-факто е, стандартом в галузі. Тобто ви можете прийти в будь-яку компанію, в якій ви плануєте м, працювати, або куди ви подаєте своє резюме. Якщо ви в цьому резюме зазначаєте, що ви сертифіковані по програмі C C N A, то всі знають, що це таке. Вам не треба пояснювати, що таке Академія Cisco, що таке C C N A в галузі інформаційних технологій знають всі. І якщо в вашому резюме записано, що ви е, є сертифікований спеціаліст за цим напрямком, то це говорить про те, що ви щось розумієте в комп'ютерних мережах і що ви можете бути корисним е, співробітником, корисним придбанням для компанії. Наступний цикл курсів має назву C C N P, це вже більш високий рівень, це вже не спеціаліст, а вже професіонал, Е, також дуже відомий курс. І окремо іде курс е, по е, мобільним, м, мобільним способам передачі даних. Що таке курс? Як взагалі виглядає курс? Е, Курс е, складається з теоретичного матеріалу, якось приблизно таким чином виглядає електронний курс. Тобто у вас є розділи, теми, підтеми, е, окремі слайди. Кожний слайд е, може розміщувати текстову інформацію, візуальну інформацію в вигляді статичної картинки, е, тобто просто рисунок. Це може бути анімація, це може бути відео. Крім е, того, можуть бути, ось так виглядає окремий слайд. Ми бачимо, що у нас є картинка і у нас є текстова е, складова, тобто описується те, що зображено е, на картинці. Кожний маленький підрозділ закінчується ось таким приблизно тестом. Тобто це невеличкий тест, результати якого ніде не фіксується. За допомогою цього тесту ви можете зробити самостійну перевірку е, ваших знань, тобто перевірити, наскільки точно ви зрозуміли той чи інший матеріал, який ви тільки що розглянули, і якщо щось там ви не можете знайти відповідь на якесь питання, то ви можете повернутися там на пару слайдів назад для того, щоб перечитати ту, е, ту чи іншу м, тему чи той чи інший момент. Далі виникає питання, особливо зараз в умовах дистанційного навчання, а яким же ж чином вивчати комп'ютерні мережі без доступу до комп'ютерних мереж? Так, комп'ютерні мережі – це обладнання, е, це середовище передачі даних, це кабелі, е, це сервіси, які ви е, налаштовуєте на тому чи іншому обладнанні, на комутаторах, на маршрутизаторах, на Wi-Fi точках доступу, на фаєрволах і таке інше.
Ну, зрозуміло, що набути практичних навичок без доступу до обладнання, ну, практично неможливо. Практично неможливо, але разом з тим компанія Cisco потурбувалась про те, щоб така можливість була у вас. І вона створила спеціальний програмний продукт, який називається Cisco Packet Tracer. Cisco Packet Tracer – це програма-емулятор комп'ютерних мереж. Це програма, яка відтворює комп'ютерні мережі, дозволяє вам вдосконалити ваші знання та набути практичні навичок. Тобто у вас є віртуальні мережні різноманітні компоненти, такі як комутатори, такі як маршрутизатори, різноманітні види кабелів. За допомогою всього цього ви можете їх вибирати з бібліотеки за допомогою програми Packet Tracer, з'єднувати між собою, налаштовувати, перевіряти, як все це разом працює, та відповідним чином проводити якісь перевірки, якісь там дослідження тих чи інших протоколів. Програмний продукт доволі потужний і він доступний для всіх слухачів Академії Cisco. Якщо у вас буде бажання вивчити той чи інший курс, то також ви отримаєте доступ до цього програмного продукту. Кожний розділ містить контрольні роботи у вигляді тестів, які також використовуються, в принципі, для перевірки, для самоперевірки знань. Тобто ви можете просто після вивчення тест, після вивчення курсу перевірити, наскільки добре ви його зрозуміли, наскільки добре ви запам'ятали матеріал. І також в кінці кожного розділу є тести. Тести, ну, про тести не, не буду довго розказувати, що таке тести, ви чудово знаєте. Тести бувають з відповідями вибір з переліку, з відкритими відповідями або на співставлення. Всі ці типи питань присутні в тестах. Також окремо хочу сказати, що в тестах можуть бути практичні завдання. Коли у вас безпосередньо в тесті завантажується Packet Tracer, в ньому вже зібрана якась мережна топологія, і вам необхідно щось налаштувати в цій топології. Тобто, наприклад, стоїть завдання: налаштуйте пароль для віддаленого доступу до, до комутатора. Ви в Packet Tracer налаштовуєте, і ваша відповідь, тобто ті налаштування, які ви зробили, одразу завантажуються, одразу оцінюються і фіксуються вже в журналі успішності. Все повністю навчання в рамках Академії Cisco відбувається на спеціальній платформі, сайт в інтернеті, який називається netacad, netacad крапка ком. І, відповідно, ви там проходите навчання, ви там маєте доступ до всіх потрібних вам матеріалів, а також і викладачі, тобто інструктори, також мають доступ до, до цього ж самого ресурсу. Є можливість спілкування, є окремо в, на цьому ж сайті окремий розділ, в якому ви можете писати повідомлення один одному, якщо ви навчаєтесь в одній, одній групі. Також можете задавати питання або просто спілкуватися з вашим інструктором за допомогою внутрішніх засобів.
У вас є календар, в якому заплановані всі заняття, одразу чітко видно, коли воно буде, на яку дату, на який час, одразу є тема і посилання там на ті чи інші ресурси, які знаходяться в інтернеті. Є після закінчення курсу ви прописуєте фідбек, тобто відгук про курс. Це дуже важливо, це зворотній зв'язок, завдяки яким і інструктор, і компанія Cisco розуміє, наскільки цей курс вдалий для вас, і чи він вас задовільнив, і які потреби, чи які складнощі у вас виникли при проходженні курсу. Після закінчення курсу та вдалого, вдалого тестування ви отримаєте ось такий сертифікат, сертифікат про закінчення курсу. І е, ще є така нова штука, не так давно з'явилася, яка називається цифрові бейджі Acclaim. Що таке бейджі Acclaim? Це цифровий бейдж, тобто значок, скажімо так, який вказує на те, що ви набули певних компетентності, про те, що ви е, закінчили певний курс. Єдиний є сайт в інтернеті, який, на якому зберігаються всі ваші електронні бейджі. Електронний бейдж – це не просто малюночок, це підтверджений компанією, яка видає цей бейдж, підтверджена, підтверджений знак підтвердження того, що ви дійсно опанували той чи інший навчальний курс. Майже всі вендори на сьогоднішній день, найбільші вендори, вони підтримують ось цю платформу Acclaim, на якій зберігаються ось ці електронні бейджі. Ви можете прив'язати обліковий запис на Acclaim до будь-якої соціальної мережі, Facebook, LinkedIn, будь-що завгодно. І таким чином ваш потенційний роботодавець в майбутньому може просто зайти на вашу сторінку в соціальній мережі, побачити, що у вас є такі бейджі, одразу ж перейти на платформу Acclaim і перевірити, чи вони справжні, чи просто, чи це просто малюнок, який ви взяли в інтернеті і вставили на свою сторінку. Тобто це доволі важливо і все більше популярністю такі цифрові бейджі, бейджі вони все більше популярністю користуються. Після закінчення курсу ви, ви отримаєте відповідний цифровий бейдж. Що ви ще отримаєте? Також ви отримаєте доступ до програмного забезпечення цілком офіційно, цілком легально, як слухачі курсів в рамках академії, у вас є доступ до програмного забезпечення. У вас є доступ до служби підтримки. Служба підтримки, в якій працюють живі люди. Ви до них можете звернутися як слухач академії і, і отримати відповідну допомогу, якщо у вас є така потреба. Ви маєте можливість придбати підручники, друковані в паперовому вигляді або електронні підручники з дуже великою знижкою. Як слухачі, знов-таки, академії, там знижка може сягати сімдесят-вісімдесят відсотків.
І також ви отримаєте знижку на індустріальну сертифікацію. Є таке поняття індустріальної сертифікації, Personal W U I вона називається. В усьому світі є мережа сертифікаційних центрів. Вони здійснюють сертифікацію за дуже великою кількістю напрямків. Це і сертифікати Cisco, I B M, і, і Oracle, і Microsoft, і знов-таки дуже-дуже багато різних інших компаній, які виробляють ті чи інші технології, які створюють. Можна пройти сертифікацію і таким чином ви підтверджуєте свій рівень знань. Індустріальний сертифікат Personal W U I, він дуже цінується, тобто ви таким чином підтверджуєте ваше знання. Насправді в галузі, якщо вже казати відверто, доволі часто він цінується більше, ніж диплом навіть про вищу освіту. І це дійсно корисна штука. Сертифікація платна, сертифіка... спроба сертифікації коштує приблизно триста доларів, незалежно від того, чи ви пройдете чи ні, триста доларів ви сплачуєте в касу. Здали тест, отримали сертифікат, не здали тест, гроші, звісно, вам ніхто повертати не буде. Так ось, навчаючись в академії, після закінчення того чи іншого курсу, також ви можете отримати купон на, чи як це називається, не купон, а ваучер, ваучер, ваучер на знижку. Знижка також дуже серйозна, знижка приблизно вісімдесят доларів, вісімдесят відсотків. І таким чином замість трьохсот доларів ви сплачуєте тільки шістдесят доларів, тобто двадцять відсотків від всього-навсього від, від повної вартості сертифікації. Це також додатковий бонус для навчання в академії. Ну, в принципі, все, що по сертифікації. Що я хотів ще сказати? Я хотів вам запропонувати е, зосередитись саме на першому курсі, на початковому курсі з вивчення комп'ютерних мереж. Я в тому числі цей курс викладаю студентам нашої кафедри. Я вас можу підключити до вивчення цього курсу в Академії Cisco. Таким чином ви станете слухачами Академії Cisco. І також можу вам надати доступ до відеозапису лекцій. У мене є повний набір лекцій, який я викладав в минулому семестрі, півроку тому. І, відповідно, ви зможете переглядати ці лекції тоді, коли вам буде потрібно. Ми з вами домовимось на якийсь час, раз на тиждень ми можемо зустрічатись, ну, в онлайні, звісно, і я буду там вас консультувати, надавати вам доступ е, до якихось речей, які там вам потрібні, або там відповідати на ті запитання, в яких ви не змогли розібратися самостійно. Ще раз, курс називається «Основи, Основи комп'ютерних мереж», так він і називається. Тому, хто зацікавився академією Cisco, хто заці-, хто цікавиться, в принципі, комп'ютерними мережами і хоче вивчати ці, цей напрямок в подальшому, то, будь ласка, формуйте групу, звертайтесь до Юліани Ігорівни і будемо з вами продовжувати спілкування. А тепер слухаю ваші запитання.
Е, А багато людей мають ці бейджі, про які ви говорили?
Багато. <laughs> Ви можете зайти на сайт Acclaim і подивитись. Там, я думаю, що у них є там, якщо не, не, якщо мене пам'ять не зраджує, там є у них якась окрема сторіночка з статистикою, яка загальна кількість користувачів, яка загальна кількість бейджів. Звідки пішли ці бейджі? Ну, справа в тому, що раніше видавалися тільки сертифікати, і переважно вони видавалися в паперовому вигляді. Паперовий сертифікат, тобто ось такий листочок, да, на якому щось там було надруковано, стояла печатка, стояв чийсь підпис, і це було дуже круто. Ви знаєте, навіть з'явився такий напрямок, як мисливці за сертифікатами. Тобто люди, люди, які цікавилися сертифікатами більше, ніж тими знаннями, які дає, які дозволяє отримати вивчення того чи іншого курсу. І це призвело до того, що є, знаєте, категорія людей. Я не так давно був в поліклініці, зайшов там до лікаря, і в нього така стінка вся в сертифікатах, там їх штук двісті, мабуть, я не знаю, просто від підлоги до стелі вона завішена сертифікатами. Ну, я так подивився, думаю, ну, <laughs> що ж поробиш, буває. Ось, тобто у, у, у великої кількості людей кількість сертифікатів вимірюється вже давно там десятками або навіть і сотнями. Ну, зрозуміло, що десь їх зберігати, ну, вже не, не дуже проста задача. Заводити собі якийсь окремий там альбом для їх зберігання, ну, це, мені здається, це трошки дивним. Вішати їх на стінку – це ще більш дивно. Тому <clears throat> на зміну цим сертифікатам ось індустрія запропонувала використовувати бейджі. Бейджі електронні, які одразу ж захищені, тому що вони централізовано всі зберігаються, їх неможливо підробити, вони зберігаються на єдиному, на, на єдиній платформі Acclaim, Credly Acclaim, так вона повністю називається, її повна назва. Ну і відповідно вони не займають місця, вони захищені від підробки, і до них дуже легко ви можете надати доступ до, до будь-кому. В першу чергу, звісно, вони мають цікавити ваших роботодавців або, або дійсних, або потенційних. Тому, тому ось ця платформа з'явилась. Чи багато людей? Багато, тому що бейджі також бувають дуже-дуже різні. Ви розумієте, може бути там курс середньої складності, ну такі, наприклад, як основа комп'ютерних мереж, який розрахований там на вісімдесят годин, і ви отримаєте сертифікат і бейдж разом з ним після закінчення. А може бути якийсь дуже-дуже простенький курс, розрахований там на чотири години. І після закінчення цього курсу ви також отримаєте відповідний бейдж. Тому бейджі бувають різні, оскільки бувають різні курси. Ну і зрозуміло, що різні бейджі по-різному вони мають якесь значення для роботодавців, тобто вони мають різну вартість. Ну, вартість не грошову маю на увазі, а цінність, різну цінність. Ось, так що, так що так. Так що цінність робота, цінність працівника, вона вимірюється не кількістю сертифікатів чи бейджів, а їх, їх важливістю, їх значенням.
Так що важливо мати невелику кількість бейджів, а потрібні бейджі. Це, це набагато більш, більш серйозне значення має.
Дякую за відповідь.